Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати логарифмічні рівняння з параметром. Ну і розглянемо більш таке складне рівняння, трошки складніше, так. Логарифм за основою а числа х квадрат плюс два логарифм за основою а числа х плюс два дорівнює один. Нагадую ще раз, будь-яке рівняння з параметром, тобто лінійне, або квадратичне, або логарифмічне, або познакове, починається з того, що ви розв'язуєте його як звичайне, без параметра, як звичайне рівняння свого виду. У нас тут логарифмічні рівняння. Логарифмічні рівняння ми починаємо з О Д З. О Д З. Яке тут О Д З? Тобто, які значення можуть приймати х? Ну, зрозуміло, що на х накладується обмеження, тобто ті числа, які стоять під знаком логарифма, вони більше нуля. От ми і записуємо. Х квадрат повинно бути більше нуля, х плюс два повинно бути більше нуля, але, крім цього, накладаються ще умови і на основу, бо основа нам невідома, яке це число. Тому ми накладаємо на основу, а тобто на параметр а певну умову. У нас а більше нуля і а не дорівнює одиничці. Так, ну давайте дивитися з першої нерівності х квадрат більше нуля. Вона виконується для всіх іксів додатних і від'ємних, крім нуля. Бо якщо ви замість х підставите <clears throat> нуль, то отримаєте, що нуль більше нуля, а це невірна нерівність. Да? Отже, тут х не дорівнює нулю. Чому підходить всі інші, для всіх інших виконується? Бо будь-яке число в парній степені, воно завжди додатнє, а додатнє число більше нуля. Так? Значить, ми пишемо, з першого у нас х не дорівнює нулю, з другого у нас х переносимо, розв'язуємо лінійну нерівність більше мінус двох. Ну і тут ми залишаємо а більше нуля і а не дорівнює один. Запишемо це у вигляді проміжків. Тобто звідси ми отримаємо, що у нас х більше мінус двох, але не дорівнює нулю, значить нуль треба виключити з проміжка від мінус двох до плюс нескінченності. Отже, х належить проміжку від мінус двох до нуля не включно, в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Так, і а належить проміжку більше нуля, але не дорівнює одиниці. Значить, від нуля до одинички в об'єднанні від одинички до плюс нескінченності.
Оце О Д З. Все, записали і поки що про нього забуваємо, потім будемо далі його використовувати. Далі ми просто розв'язуємо наше логарифмічне рівняння. І що ми тут бачимо? Що у нас є сума логарифмів. Сума логарифмів ось стоїть, у нас дорівнює, якщо у вас є сума логарифмів, то це дорівнює логарифму добутку чисел, які записані під знаком логарифма. Нагадаю цю властивість: логарифм за основою а числа, ну, наприклад, b, плюс логарифм за тією самою основою а числа c дорівнює логарифм за основою а числа b помножити на c. Візьму в дужки, що це, щоб було видно, що це під знаком логарифма записано. Але зверніть увагу, зараз я червоним тут покажу, у нас тут е, немає числа, тобто тут не стоїть ніяке число, а тут стоїть два. Значить, його треба позбутися. А як ми позбудемось числа, яке стоїть попереду логарифма? Ми його переносимо в степінь нашого цього виразу, тобто ось сюди в степінь х плюс два буде в другій степені. Перепишемо. Логарифм за основою а числа х квадрат плюс логарифм за основою а числа х плюс два в квадраті дорівнює. До речі, справа, коли ми розв'язуємо логарифмічні рівняння, справа і зліва повинні бути логарифми з однією основою. Тобто замість одинички ми можемо записати, що це логарифм за основою а числа а за властивістю логарифму. Так, ну тепер ми оцю суму переводимо на добуток, тобто це буде логарифм за основою а числа, давайте я дужки візьму, х квадрат помножити на х плюс два в квадраті і дорівнює логарифм за основою а числа а. Так, тепер ви бачите, що справа і зліва у вас однакові логарифми з однаковою основою, ви прибираєте їх, і можна записати, що х квадрат помножити на х плюс два в квадраті дорівнює а. Ну, дуже вас квадрати не цікавлять, тому ми позбуваємось квадратів. Для цього ми беремо під корінь і праву, і ліву частину. Тим паче ми можемо праву частину взяти, бо у нас написано, що а у нас від нуля, тобто додатнє число. Так, все, взяли під корінь. Тепер, коли ви, нагадаю, властивість така кореня, коли ви з-під знака кореня парної степені виносите х в квадраті, то це буде модуль х. І перепишемо це рівняння. Виносимо з-під знака кореня, буде модуль х помножити на модуль х плюс два Дорівнює корінь із а. Далі ми повинні розкрити знаки модулів. Тобто, якщо у вас підмодульний вираз, підмодульний вираз ось і ось буде додатній, то розкриваємо модуль зі знаком плюс, якщо від'ємний зі знаком мінус. Ну, давайте тепер подивимось на О Д З, на ікси. Бачите, у нас тут є від'ємні значення ікса, а ось додатні значення ікса. Значить, ми оці два проміжка і розглянемо, два випадки. Перший, коли у нас х належить проміжку від мінус двох до нуля. Якщо ви сюди, от в цей модуль, підставите від'ємне число від мінус двох до нуля, то ви повинні розкрити знак модуля зі знаком мінус. Отже, це буде мінус х. А якщо ви вдруге підставите, то це буде додатнє число під знаком модуля. Ну, візьму, наприклад, мінус півтора. Мінус півтора плюс два – це буде нуль цілих п'ять десятих, додатнє число, значить розкриваєте зі знаком плюс. Просто х плюс два. Дорівнює корінь із а. Далі, а друге у вас, друге рівняння, це буде, коли х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Ну, тоді обидва значення під знаком модуля будуть додатні, от сюди підставляєте, да, оце будь-яке значення, наприклад, один. Тут буде додатнє і тут буде додатнє. Отже, розкриваємо просто х, х плюс два дорівнює корінь із а. Ну, розв'язуємо перше, да? Розв'язуємо перше. Розкриваємо дужки, тут буде мінус х квадрат, мінус два х, ну і перенесу, бо я бачу, що це квадратне рівняння, справа у мене буде нуль, повинен бути нуль в квадратному рівнянні. Поміняю всі знаки на протилежні, або, як кажуть іноді вчителі, то це помножимо на мінус одиничку. Значить, це буде х квадрат плюс два х плюс корінь із а дорівнює нулю. Так, коли у нас квадратне рівняння має корені, коли дискримінант більше нуля. Ну і нам ці корені ще треба знайти, бо нам треба просто розв'язати це рівняння, тобто знайти корені залежно від значення параметра а. Отже, ми знаходимо спочатку дискримінант. D дорівнює b квадрат чотири, мінус чотири помножити на а, а у нас одиничка, отут пам'ятаємо, і помножити на c. Це у нас корінь із а. Ну, я зразу винесу чотири, щоб так на, простіше нам буде. один мінус корінь із а. Корні потім знаходити. Так, і оцей вираз, оцей вираз у нас, у нас повинен бути більше або дорівнювати нулю, тоді у вас є корені. Є корені. Давайте я залізу на праву частину, да, а друге потім розгляну окремо знизу.
Так, отже, <clears throat> треба розв'язати оце рівняння, тобто для яких а, параметрів а у нас будуть корені цього рівняння. Ну, чотири ми не враховуємо, це додатнє число, воно на рівні, знак нерівності не змінюємо, тому ми можемо написати один мінус корінь із а більше або дорівнює нулю. Далі я можу е, оце, ну, мінус корінь із а перенести в праву частину, там поміняється знак. Ну, іноді учні плутаються, тому краще залишити невідоме з цієї сторони, більше або дорівнює мінус один. А число в праву сторону. Тепер поміняємо всі знаки на протилежні, тобто домножимо на мінус один, а якщо всі знаки, то знак нерівності – це теж знаки, його теж треба змінити. Буде корінь із а менше або дорівнює одиниці. Звідси піднесемо до другої степені, бо у нас два числа додатні, можемо це зробити. Отже, у нас а менше або дорівнює один. Але врахуйте, що у нас а більше нуля, ось умова. А більше нуля. Отже, у нас а більше нуля. От для цих параметрів у нас є корені в цьому рівнянню, і нам ці корені треба знайти. Та що ж таке? Так, х один дорівнює мінус b, тобто мінус два, плюс корінь із d, корінь із чотири, одиничка мінус корінь із а, поділити на два. Ну, по-перше, тут можна винести із-під кореня чотири, це буде два, мінус два. Ой, я плюс-мінус написала, ну давайте тоді отак, перше, друге. Так, плюс-мінус корінь, ну тут два, одиничка мінус корінь із а поділити на два. Почленно поділимо, тобто мінус два поділити на два буде мінус один, і плюс-мінус корінь із один мінус корінь із а. Тобто, ну, якщо вам так не зрозуміло почленне ділення, винесіть отут просто двоєчку за знаком, ну, за дужки. Буде мінус один плюс або мінус корінь із один мінус корінь із а. Тоді двоєчки скоротили і отримали результат. Мінус один плюс мінус корінь із один мінус корінь із а. Так, далі. <clears throat> А тепер давайте накладати ще умову, бо у нас в О Д З є умова на ікси. Давайте подивимося її, цю умову на ікси.
Ну, взагалі-то ми для першого її і отут прописали. Зараз я вам покажу. Ось вона умова на ікси. Х належить проміжку від мінус двох до нуля. Значить, ми заключаємо і перший, і другий корінь в проміжок від мінус двох до нуля. Беремо перший корінь мінус одиничка плюс корінь один мінус корінь із а. Тобто, дивіться, ви розв'язали, якби розв'язали логарифмічне рівняння, знайшли його корені, а тепер ці корені перевіряєте, це третій етап, перевіряєте в О Д З. Тобто застосовуєте отут О Д З, я напишу. О Д З. Перевіряйте по О Д З. Значить, у нас цей корінь буде більше мінус двох, але менше нуля. Так. Ну, переносимо мінус одиничку вправо зі знаком плюс і вліво зі знаком плюс. Мінус два плюс один буде мінус один, менше корінь, одиничка мінус корінь із а, менше одинички. Так, звідси у нас, зараз, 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 зараз. Так. Ну, у нас корінь, дивіться, у нас корінь, це завжди додатнє число, бо корінь парної степені. Значить, ну, звісно, що е, цей вираз буде більше або дорівнювати нулю. А, можна прибрати звідси одиничку, значить, ми можемо переписати отак. Так, ну це ж ми розв'язуємо подвійну нерівність. Ну і тепер обидві частини в квадрат можемо, бо тут всі числа додатні і нуль. Обидві частини в квадрат, ну всі, тобто тут в квадраті, тут в квадраті і тут в квадраті. У нас буде нуль менше або дорівнює, а тут корінь е, прибирається, якщо в квадрат, і менше одинички. Знову одиничку переносимо сюди і сюди зі знаком мінус. нуль мінус один буде мінус один, менше або дорівнює мінус корінь із а, і сюди перенесли, це буде один мінус один, це нуль. Поміняли всі знаки на протилежні, тому що у нас тут мінус стоїть, значить це буде один більше або дорівнює корінь із а більше нуля. Тобто ми можемо обидві частини в квадрат, щоб уже на, на, нарешті знайти а. І у нас а буде Більше нуля, але менше або дорівнювати одиниці з цієї нерівності. От при такій умові а від нуля до одиниці у нас буде корінь, перший корінь, перший, який ми перевірили, корінь, х перше, ну, мабуть, отут треба було записати. Перевіряли ми х перше, яке дорівнює мінус один плюс корінь із один мінус корінь із а. Тепер х друге так само перевіряємо. Х друге дорівнює мінус один мінус корінь із один мінус корінь із а. Так, перевіряємо так само, цей корінь попадає в проміжок від мінус двох менше мінус один мінус корінь із один мінус корінь із а менше нуля. Ну, знову ж таки, переносимо сюди зі знаком плюс мінус одиничку і сюди зі знаком плюс, буде мінус один менше мінус корінь із один мінус корінь із а менше один. Так, тепер поміняємо знаки на протилежні. Це буде один більше корінь із один мінус корінь із а більше мінус одного. Тепер дивіться, у нас корінь більше мінус одного, що неможливо. Значить, тут оцей корінь другий нам, ну, не підходить. Так, далі розв'язуємо друге рівняння, ось воно. А давайте я його перенесу. Так, а як мені його? Давайте я отак зроблю. Виділяємо і переносимо. Можу я, так? Можу перенести. О! О, дуже гарно. О, дуже гарно. Так, розв'язуємо. Розкриваємо дужки, буде х квадрат плюс два ікс мінус корінь із а дорівнює нулю. Знову ж таки, дискримінант чотири мінус, так, мінус чотири помножити на мінус корінь із а, і це буде чотири плюс чотири коренів із а, чотири винесу за дужки, один плюс корінь із а. Так, ну це завжди більше або дорівнює нулю, тут умову можна не накладати, бо у нас тут він завжди більше або дорівнює нулю, бо це додатнє у нас і плюс один, і помножити на додатнє число, тому тут умову не накладаємо. Тут виконується для всіх А. Ну, можна написати отак, А є Р. Ну, для цього, іменно для цього. Але ми ж пам'ятаємо умову на А. У нас по О Д З умова на А яка? А ось така, бачите, ось вона. Так.
Ну, давайте. Далі знаходимо корені. Х один, два дорівнює мінус два плюс мінус, ну тут корінь із d, значить два коренів із один плюс корінь із а, поділити на два, це буде у нас мінус один плюс мінус корінь із один плюс корінь із а. Тепер нам треба по О Д З знову ж таки їх перевірити. О Д З у нас яке? О Д З у нас х, ну ось у нас умова, ми її записали, ми ж на два розбили. От х у нас від нуля до плюс нескінченності. Так, значить, перший корінь, О Д З тут пишу. Перший корінь ми перевіряємо х перше дорівнює мінус один плюс корінь із один плюс корінь із а. Це повинно бути більше нуля. Більше нуля. Ну, за оцією умовою, да? За оцією. Так, ну що, ми корінь залишаємо, переносимо мінус одиничку зі знаком плюс. О, тепер можемо обидві частини в квадрат, бо у нас обидві частини додатні. Так, тут буде один плюс корінь із а більше одиничка, звідси корінь із а більше нуля, один мінус один, а більше нуля. Тобто за умови, що а більше нуля, у нас х один буде коренем. Так. І тепер х два перевіряємо. Х два це у нас мінус одиничка мінус корінь із один плюс корінь із а більше нуля повинно бути. Переносимо більше одинички, змінюємо знаки. Ну, давайте я зміню тут, щоб не переписувати. Тут плюс буде, тут буде менше і тут мінус. Я змінила знаки. Що ви отримали? Що у вас корінь парної степені менше мінус одинички, а це неможливо, тому другий корінь знову не перевіряється, ну, як би нам не підходить. Так, отже, в принципі, можемо вже писати відповідь. Давайте все це зберемо до кучі. Ми пам'ятаємо, що А у вас повинно пробігати проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Давайте подивимось на О Д З. Значить, по О Д З у вас ваше рівняння, наше рівняння, має корені, коли А належить у цьому проміжку. Бачите? Що буде, коли у вас А буде від мінус нескінченності до нуля включно? А буде те, що у вас це рівняння не буде мати коренів. Ну і включаємо туди одиничку, бо одинички там теж на проміжку немає. Отже, перше, що ми пишемо, ми пишемо відповідь.
При а від мінус нескінченності до нуля включно в об'єднанні з одиничкою, одиничкою у вас е, х належить пустій множині, тобто рівняння не має коренів. Далі дивимось. Далі від нуля до одинички, отут у нас є таке, да? Ось. І е, до першого давайте вернемося. Ось перше рівняння, коли ми розв'язували. Так, отже, у нас від нуля, ну тут, бачите, одиничка не включно, бо по О Д З вона вже не включно, тому тут можна отак написати. Так, від нуля до одного у вас буде два корені. Яких два корені? Оцей і тут теж від нуля, тому до одного ми теж можемо записати, у вас оцей корінь. Отже, так і пишемо. При а від нуля до одного у вас х дорівнює, ви маєте два корені, х дорівнює, де тут зараз знайдемо, мінус один плюс корінь із один мінус корінь із а, мінус один плюс корінь із один мінус корінь із а, і другий корінь ось у нас. Ось. Так, значить, х перше і х друге дорівнює мінус один плюс корінь із один плюс корінь із а. О. Далі, далі ми повинні розглянути проміжок від одного до плюс нескінченності. А от від одного до плюс нескінченності, дивіться, зверху я вам показую, буде всього лише один корінь оцей. Значить, так і пишемо. При а належить проміжку від одного до плюс нескінченності, у вас буде корінь тільки х дорівнює мінус один плюс корінь із один плюс корінь із а. Так, ну сподіваюсь, що вам хоч щось було тут зрозуміло. Е, ну, більше, мабуть, показувати не буду, але зараз я гляну, бо я тут декілька прикладів. Давайте зупинимось на цьому рівнянні, бо воно і так багато часу займає це пояснення. Дякую вам за увагу. Будемо дуже вдячні, якщо ви будете писати вдячні коментарі, ставити свої лайки. Якщо щось не зрозуміло, або у вас є якесь рівняння з параметром, яке треба вам пояснити, розв'язати, будь ласка, пишіть в коментарях або запитайте особистим, ну, в коментарях я вам надішлю там особисті, ну, куди, коли ви можете, куди ви можете написати в особисті повідомлення. Я поясню це потім на відео. Дякую вам за увагу. До побачення.